М'ясний ажіотаж, попри виявлену на півночі області африканську чуму свиней, охочих поласувати печеною на новорічні свята не зменшується. Тим більше загрози людському організму хвороба не несе, запевняють лікарі. А от чи доступний за цінами такий товар і чи не збираються продавці нажитися на м'ясоїдах, дізнавалися наші кореспонденти.
На півночі області чума свиней. Інформація про захворювання поширилася минулого тижня. Втім, у м'ясному павільйоні центрального ринку Сум, як завжди, людно.
Це тільки зараз о цьому подумав. А тоді я прочув, що воно на чоловіка не діє. І якось е, так і не став про це більше й думати.
Боюсь, боюсь, а что делать? Буду. Новый год, значит, если не на рынке, значит, в магазине, там, наверное, проверяют.
Брати беруть, але все ж таки не у тих обсягах, як раніше. Причина не чума, а гроші. Хто має надлишок або ж зміг заощадити, вже закуповує наїдки. Решта прицінюється та замовляє не більше кілограма двох.
Значит, цена на мясо осталась старой, на сало цена упала. И упала очень. пятьдесят пять было сало, сейчас самое дешевое сало двадцать пять десять. Народ стал брать меньше, потому что у людей нет денег. Вот это основная причина. А никакой чумы, ничего нет.
Нема такої на ринку, заявляють і контролери. На доказ документи про походження свинини. До слова, такий експертний висновок про безпечність продукції має бути в усіх продавців.
Продукція свинопоголів'я надходить з районів, які зараз на даний момент благополучні щодо африканської чуми свиней. Це Недригайлів, Охтирка, Сумський район, місто Суми і Лебединський район. Тому зараз та продукція, яка є на ринку, вона є безпечною та якісною в ветеринарно-санітарному відношенні.
Узагалі, кажуть, причин для паніки не повинно бути. Людині свинячий вірус не загрожує. Навіть у Шостці забороняти м'ясо свійської тварини, повідомляє тамтешня влада, не планують. Але захищатимуться, жорстко контролюватимуть якість м'яса та супроводжувальні його документи. Юлія Дунаєвська, Андрій Геращенко, Олександр Олексієнко. На часі новини.